Ну що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
І з вами Діма Фішмен.
та мій менеджер.
Сьогодні знову вирішили продовжити свій риболовний репортаж. Сьогодні дуже нехороша погода. Іде дощ, вітер сильний. Але це невеликий плюс, тому що якщо подивитися на цю всю водойму, то ми бачимо, що жодного рибалки сьогодні немає, тільки ми удвох.
А це дуже добре.
Да, не будуть заглядувати, дивитися наші тактику та стратегію. Далі. Що будемо сьогодні ловити? Чи плануємо ловити, Діма Фішмен?
Амура і карпа сьогодні хочемо спробувати.
Ага, хочемо, Діма Фішмен хоче попробувати ловити амура.
Ну,
Ну, а я буду за цим спостерігати, наверное, як це все буде происходити, і буду вам це все показувати.
ти будеш. Сьогодні йде дощ, холодно, то я думаю, що ми сьогодні його будемо ловити з дна. Ось.
Принаймні, попробуємо. Подивимося, що сьогодні вимислив Діма Фішмен. Він все покаже, як це все буде происходити. Я теж на це подивлюсь, бо я теж ніколи, якщо чесно, не ловив амура. Зараз мій напарник, колега все покаже. І ми на це подивимося.
Все покажемо. Зараз замішаємо спеціально прикормочку придбали, бойли, бустери. Коротше, зараз будемо все показувати. З вас лайкосик, підписочка.
Підписочка обов'язково.
А ми погнали. Так. <laughs> Бам. Замішав прикормочку, класична прикормочка. Просіяв від крупної фракції, додав пеліц, міласи, секретний інгредієнт, трошечки зволожив і вийшла ось така класна прикормочка, дуже сильно пахне. Сьогодні ловимо на ось такій водоймі, ось як вона виглядає. Одну удочку я розклав, буду зараз розкладати другу. Менеджер займається дальниками, тому будемо зараз закидатись і будемо вам це все показувати. Так, ну що, буду закидати флетик на карпа. Зробив ось таку комбінацію. Міні-болік в діпові, такий медовий, і пінопластик. Буде так стояти у воді. Гарно на карпіка. Дивіться, яка смачна цукерочка виходить з такої сипушечки, прикормочки. Просто красота. Тому будемо зараз закидатись, погнали. Так, що у нас сьогодні на амурчика? Ми придбали ось такий бустер на амурчика спеціальний. Пахне таким ось чимось солодким, ананасом, карамелькою, щось таке. Ну, дуже класний запах. Ось, і бойли в діпові. Теж пахне дуже класно, мені цей запах дуже сподобався. Думаю, що він буде працювати. Також ми придбали собі палетки такі на амура. Купили велику пачку, але не хочемо її цілу носити пачку, тому ми перефасували в меншу баночку. Ось такі.
Купили ще пупапчики ананасові. Думаю, що амурчик також любить на ананасики клювати. Так що спробуємо. Сипуха в нас сьогодні. Бачили, яка амур спеціально на амурчика, зелена. Придбали все. Все як положено на амурчика, тому зараз будемо замішувати.
Траву знімай, якщо.
Ну що ж, спробуємо нашу сьогоднішню прикормочку на амура. Давайте її замішаємо. Сонечко виходить, красота щас буде. Ох, дивіться, яка у нас сипушечка. Не просіємо ніяк там все на амурчика. Ах, як воно пахне, чуєш? А,
Ого.
якимись такими травами. Я думаю, що амурчик сьогодні зацінить.
Хорош, канон. Не дешева штука, йоли-пали.
Та що ти? Що це тут нам на три фідери?
Ну давай ще трохи сипани. Тільки не на землю, блін. Хорош.
Тепер вже точно хорош. Так.
Бачили, як виглядає?
Та ти що, така зелена, токсична прикормочка?
Спецпрограма Амур називається.
<laughs> Що ми її зараз зволожимо трошки, щоб ліпилась? Ах, як пахне! Та ти що? Качки? А, це я прикормочку просіяв, качки їдять. Давайте добавимо. Чуть-чуть.
Да, хватить не.
Бустер на амурчика, солоденький такий. Зараз його ще відкрити. У мене руки Ні, я що кажу.
Помогти?
Руки просто слизькі.
Я не знаю, багато, наверное, не треба наливати, да?
Ні, багато не будемо, чуть-чуть. І це ж концентрований.
Ну. Хватить не.
Чуть-чуть, щоб не перебивати запах свій. Та й. Ох ти що. Ох, як воно пахне. Фу, аж голова закрутилася. Коротше, давайте будемо закидати, пробувати цю прикормочку. Я думаю, що сьогодні амур точно прийде.
Ну, надіємося.
Надіємось на то. Тому давайте закидатись. Дивіться, як виглядає цукерочка амурова. Це просто. Я думаю, що там амур по любасу прийде на неї. Так що давайте її закидати. Так, ну що, оформляємо закид на амурчика. Будемо кидати в сторону ями. Я думаю, що сьогодні холодно і риба на мілині не стоїть. Пішло.
Далековато. Так що погнали.
Давай. Ну що, Діма Фішмен хоче перевірити.
О, амур походу.
Каже, що щось клювало.
Все, немає.
Зійшов?
Ні, є, бляха, сидить щось. Щось невелике, але сидить.
Бля, з цим.
І це не похоже щось на карпа. Щось так дергається, не знаю. Так не карп. Голавль вже. А може воно ветку тягне, бачиш?
Ага.
Ага.
Діма Фішмен тяне, бачить першу рибу.
Перша риба.
Зверніть увагу.
Але поначалу була риба.
Але там може бути риба ще?
Там може бути риба. Але я скоріше за все, що... А, ні, є риба, є.
Бачиш яку? Яка там може бути риба?
Є, та риба, бачиш?
А, є риба, бачили? О.
Опис. Карп. Карпуша. На амурову прикормку карп. А, на ананасі казала.
Ну, перша риба є. Ну, як є?
Почти, скажем так. На палету. Ну і не дуже не маленький такий прям сильно, скажу вам. Ти нам повинен позвати Амуревича, поняв? Ми сьогодні за Амуром.
Ох, який жовтий, да?
Ага. Дивіться.
Покажи крупним планом.
За усьо, нижня губа, центр.
Центр, бачив?
А палетка, бачите, вже починає пилити. О.
Так, звільняємо. В сторону її.
Ну що, ось. Не пройшло навіть півгодини. Ми підготовлюємося, там в'яжемо поводочки на амурчика і вже ось такий карпік є. Це означає, якщо він прийшов, то значить і амур повинен прийти, то і вона прийде.
То й вона прийде.
Так що давайте.
Який в нього. Що він каже, підписуйтесь на канал Рибацькі пригоди.
Що? Підписуйтесь.
Ставте пальці догори.
До гори пальці.
Розвиваємо канал.
Тут йому тяжко пливсти. Але поплив. А ми йдемо далі і ми маємо зловити її, а не його. Тобто Амура. Погнали.
Сьогодні Діма Фішмен спланував зловити амура, так що дивимося, як в нього це вийде.
Погнали. Подивіться, зробила поводочка, оділи на амура бойлічка, пінопластик, щоб його трошки підняло, прикормочку, просто подивіться, яка вийшла цукерочка. Ну як же ж на таке не клюнуть, скажіть. Ну що, друзі, 3 години, нічого, і це щось клюнуло. Кинуло тупо під берег. Дали останній шанс. І щось є. Опа. За подсаком іти чи ні?
Я не знаю, що. Невеликий.
Але ж це ж є карпик.
Опусти на дно. Зараз я заведу. Хай хапне воздух. Піднімай, піднімай, що ти спиш?
Не сплю, він зайшов за удочку. Коротше, засічка хороша була, ми вже відцепили. Коротше, десь около двушечки карпік. Зараз менеджер вам його покаже, і я думаю, що він не попливе назад.
Ух, симпатично.
Угу.
Да.
Дивіться, який круглий. Це ще й з ікрою, мабуть.
Нормально. Але губу ще чуть-чуть, да.
Повний губа. Ще чуть-чуть і вирвалась би губа в нього.
Зараз поміряємо скільки.
Давайте поміряємо то. Скільки? Десь може 45. Ні, 45, ні, 50 може. Може є там 50.
Так. Да, 45.
Класика. Коротше, дощик іде. Зараз подумаємо, що будемо робити з цим карпом, а поки що я виключусь, бо намочиться камера.
І так поїхали, Діма Фішмен. Ви бачили, яка погода? Яку жесть ловим? Засік рибу, йоли впали. Последній момент, уже збираємося додому. Почав рибу ловити. Так, ну, треба. Куди він йде?
Десь вудочку.
Попробуй він, щоб він перескочив ті удочки.
Надо, значить, і сюди.
Ну, отак, як той раз був. Все єсть.
Есть.
Не дуже сильно засікся, але диви, вже почти вирвався, бачиш?
Почти, ну.
Ще й капля осталась. Ні?
А. Дивіться, який карпік гарнесенький.
З лускою.
Ну, ось такий карпік. Я не знаю, чи відпускати його, бо в нас замовлення на одну рибочку хочуть люди. Ну що, дощ не дає можливості більше ловити. Трошки усиляється. Вітер, холодно.
Значить, ситуація яка по сьогоднішньому дню? Амур не клюнув, ми його не зловили, але клювала інша риба, хоча ми її не планували. Ну, у зв'язку з погодними умовами, думаю, що амур десь закопався, стоїть, не хоче. Так що ми за ним приїдемо в наступну риболовлю. Це тільки сьогодні, а наступний раз буде зловлений і нікуди не дінеться. А на цьому все.
Все.
Всім пока, до нових зустрічей.
Всім пока. Пока. Ба!